Вітаю, друзі! Ви на каналі Подкаст Жанри. Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Серед класичних кіномонстрів особливе місце посідають вампіри. Безсмертні, суперсильні, володіють гіпнозом і на додачу можуть перетворювати людей в собі подібних. Здається, у цих створінь є все для образу ідеального антагоніста. Не дивно, що книги і кіно про них завжди користувалися попитом і час від часу намагалися розкривати вампіра в неочікуваному для нас ракурсі. Так ми вже бачили кровопивців романтиками, бачили їх смішними і навіть як через них розкривають соціальні проблеми. Проте, як би письменники чи сценаристи не старалися, завжди серце читача або ж глядача належить класичному образу умовного графа Дракули, і кращого поки просто не вигадали. Сьогодні ми говоритимемо саме про такий класичний вампірський роман Стівена Кінга «Salems Lot», або ж, як він звучить у перекладі, «Салимове лігво» 1975 року. У нього, між іншим, є вже аж три екранізації, одне неканонічне продовження 1987 року і цілий серіал-приквел 2021-го. Тобто, в принципі, книгу заслужено можна назвати твором Кінга, який найбільше разів потрапляв на екрани. І в даному випуску, окрім того, що ми обговоримо саму книгу, також ми пройдемося по кожній з екранізацій, спробуємо їх порівняти і, звісно ж, розберемося в сенсах, які автор зачіпає у своєму творі. Отож, приготуйтесь до культурологічних теревень, бо ми починаємо. Для початку пригадаймо в загальних рисах сюжет. Він починається з того, що до невеличкого містечка на 1300 жителів salems lot повертається письменник Бен Мієрс, котрий жив там колись у дитинстві. Його мучать нічні кошмари, пов'язані з загадковим будинком Марстон Хаус, про який ходить дурна слава і в котрому колись відбулися жахливі вбивства. Паралельно з Беном таємно до міста під виглядом ексцентричних антикварів прибувають древній вампір barlow зі своїм людиною-фамільяром straker, і поселяються вони, певна річ, в тому самому моторошному та закинутому Марстон Хаусі. А за певний час у місті починають зникати і помирати люди, які, втім, скоро знову повертаються до своїх близьких, але вже у вигляді кровопивців, щоб забрати їх з собою. Таким чином, місто поступово перетворюється на лігво нежиті, і лише невеличка група людей на чолі з Беном дійсно знають, що коїться, і хоча шансів у них зовсім небагато, та все ж вони беруться протистояти вампірській пошесті.
Власне, коли читаєш книгу, то розумієш, що натхнення для її написання Кінг, скоріше всього, черпав зі знаменитого твору Річарда Метісона «Я легенда». Так, ми всі любимо екранізацію з Віллом Смітом, але книга геть інакша і, на відміну від фільму, там дійсно йдеться про класичних таких нормальних вампірів. Ну і певна річ, у Салемовому лігві вгадуються деякі подібності з сюжетом Дракули Брема Стокера. Та й здається, що Кінг робив це спеціально, намагаючись написати схожий класичний вампірський роман. Власне, у книзі навіть в самому тексті згадується подібність персонажів між цими творами. Найочевиднішою є паралель між шкільним вчителем Меттью та професором Ван Хельсінгом. Також можна приписати головному героєві письменнику Бену Мірзу роль Джонатана Гаркера, а його дівчині Сьюзен, в свою чергу, роль Міни Гаркер. Загалом подібностей багато, і ви їх точно помітите, але це зовсім не робить Салимове лігво копією Дракули, скоріше вільною інтерпретацією, яка спирається вже на усталений сюжетний канон. А щодо чудернацької назви містечка Салимове лігво, то її насправді перекладають по-різному. Є варіант Салимовий жереб, також доля Салема, але в оригіналі ця назва звучить як salems lot, і справа в тому, що саме слово «lot» можна трактувати по-різному. Хоча, як на мене, перекладати цю назву взагалі не варто, оскільки це назва міста, власна назва як-не-як. Anyway, в книзі, між іншим, пояснюється її походження, але знову ж таки навіть це пояснення, залежно від перекладу, трактують по-різному. Суть в тому, що в околицях, де розташовується містечко, зазначу, що воно цілком вигадане, колись жив фермер, в якого був кабан Єрусалим, який одного разу втік до лісу та на диво всім тутешнім вижив там і з часом здичавів, інколи показуючись на очі, але щоразу тікаючи від переслідувачів кудись у свій сховок. Після цього місцеві діти почали жартома говорити, що ці землі – це Салимове лігво. Так ці слова і прилипли до місцини, а згодом переросли в назву містечка. Про що ж цей твір? У творі головний вампір barlow не просто нападає на місто, поступово обертаючи одного за одним його жителів на вампірів. Він наче повільно інфікує його, і в цьому, власне, криється одна з головних ідей твору – ідея первісного зла. Кінг зображує його хитрим та підступним, таким, що завжди діє приховано, наче хвороба, яка розповсюджується без особливих симптомів і проявляється, коли вже занадто пізно її лікувати. Але разом з тим, на противагу цьому, автор також зображує нам і первісне добро. Воно ж виявляється нестримним, явним і надзвичайно сильним. У книзі ми це чітко бачимо у фінальній сутичці з barlow, коли в героїв світяться руки від святої води, їх охоплює особливий піднесений настрій, і, що найголовніше, вони стають суперсильними. Не духовно, а буквально.
Також у книзі піднімається тема фіксації на минулому. Власне, головний герой, побачивши в дитинстві жахливу сцену, яка, можливо, була лише плодом його уяви, все життя страждає від кошмарів. Саме тому він і повертається до Салемового лігва, щоб ще раз зазирнути в очі страху і нарешті переконатися, що насправді нічого не бачив, тобто, зрештою, здобути спокій. І певна річ, важливою темою у книзі є тема ізоляції та самотності. В одному з діалогів герої говорять, що barlow обрав для себе саме Салимове лігво, бо воно, як і він, давно вже мертве. Тобто мається на увазі, що містечко застигло в якомусь депресивному застої, нічого не відбувається, молодь або виїхала, або збирається виїхати, люди живуть своїми підозрами і уникають зовнішнього світу. Навіть головний герой, який жив там колись у дитинстві, зараз сприймається більшістю як чужинець, що також переводить тему самотності на рівень навіть не міста, а особистості. Тобто більшість мешканців лігва самотні по-своєму, кожен на свій лад. Тепер давайте поговоримо про екранізації. Як я вже згадував на початку, всього їх є три: 1979, 2004 і 2024 років. Фільми 1979 і 2004 насправді є міні-серіалами, які зараз зазвичай можна знайти вже зведеними в один фільм. Тому не дивуйтесь їх хронометражу, кожен має по 3 години. Остання ж екранізація вийшла зовсім нещодавно, і навіть сам Стівен Кінг, який, як ви знаєте, зазвичай дуже скептично ставиться до кіноадаптацій своїх творів, вважає її хорошою. І тут я з ним погоджуся, особисто мені вона також сподобалась, не дивлячись на купу негативних коментарів в її адресу. Але про все по порядку. Взагалі, при кожній спробі екранізації Салемового лігва щоразу режисери, хоча й дотримувалися сюжетного канону, все ж намагалися внести дрібку чогось свого. І насправді це добре, такі моменти роблять фільм цікавішим, розширюють міфологію чи навіть всесвіт твору. В цьому плані стрічка 2024 року з-поміж інших виділяється динамічністю. Якщо порівнювати, то у ній, можливо, за рахунок меншого хронометражу, та все ж події розвиваються значно жвавіше і більш видовищно. Хай вибачать мене фанати Кінга, та деякі сцени у ній виглядають навіть краще, ніж описані у книзі. Причому абсолютно у стилі самого автора, особливо заключна битва з barlow і всією вампірською ватагою на майданчику кінотеатру під відкритим небом. Також не можу не згадати певні зміни в персонажах. З основних це те, що Марка, 12-річного знавця страшилок, зробили чорношкірим і трішки максимізували його риси характеру, а лікаря Джиммі замінили чорношкірою жінкою.
Чомусь саме такі зміни у вигаданих персонажах викликають фанатів купу негативних емоцій. Але я вас запевняю, сюжетно персонажі у фільмі нічого не втратили, певною мірою навіть стали цікавішими. І я абсолютно серйозно, якщо порівняти Марка і Джиммі в усіх екранізаціях, то з великою долею ймовірності ви визнаєте, що в новому фільмі їх зображено найкраще. Також новий фільм закрив деякі сюжетні питання. Так, у книзі, коли отець Калаган похитнувся у своїй вірі, Barlow змусив його випити своєї вампірської крові та відпустив, після чого той поїхав з міста і більше його в сюжеті ми не бачимо. Погодьтеся, з'являється питання, а що ж було з ним далі, і чи став він також вампіром? У фільмі його вирішили, просто замінивши цю сцену. Тепер Barlow просто вбиває священника, дешево та сердито, але все ж закриває цей пробіл. Щодо решти екранізацій, то фільм 2004 року, як на мене, найбільш філософський з усіх представлених і разом з тим найбільш атмосферний. Оскільки головний герой – це письменник, то нам пропонується багато його мудрих закадрових роздумів на тему міста та всього, що його з ним пов'язує. А також нам показують невеличке продовження з отцем Калаганом у кінці, що більше розкриває для нас цю сюжетну гілку. Якщо ж ви хочете найбільшої відповідності сюжету книги, то в цьому випадку раджу звернути увагу на класичну екранізацію 1979 року. За виключенням певних моментів, ця стрічка все ж найбільше з усіх представлених тут повторює сюжет саме книги. А щодо її продовження 1987 року, повернення до Салимового лігва, то будьмо відвертими, воно вийшло вкрай невдалим, з купою пробілів як у сюжеті, так і в реалізації. До оригінального твору Кінга воно має дуже опосередковане відношення і є більше продуктом популярних на той час трендів. Грубо кажучи, це трешовий жахастик для перегляду на один раз, якщо, звісно, ви маєте великий запас терпіння. Тепер перейдімо до серіалу приквелу. Він називається Чепелвейт, і з ним виходить доволі цікава історія, оскільки 1978-го, через 3 роки після виходу роману «Салимове лігво», у Кінга також вийшло оповідання «Єрусалимове лігво», події якого розгортаються в середині 19 століття. Відповідно до цієї історії, Чарльз Бун отримує у спадок від покійного кузена родовий маєток Чепелвейт, що похмурим самітником розташовується неподалік містечка Прічерс Корнерс. Жителі містечка, між іншим, вкрай не раді такому сусідству і вважають той маєток та його жителів проклятими. Втім, зрештою, Чарльз прибуває туди зі своїм вірним слугою Келвіном Маккеною. В будинку вони знаходять заховану мапу покинутого поселення Єрусалимове лігво, жителі котрого колись просто зникли. Тут нагадаю, що Салимове лігво – це скорочення від Єрусалимове лігво, тобто йдеться про ту саму місцевість. Отож герої вирішують дослідити загадкову локацію і, певна річ, вплутуються в чортівню, в якій замішані вампіри, окультні ритуали і древні монстри з інших світів.
Загалом Кінг, очевидно, дещо підглянув у Лавкрафта. Щодо серіалу, то він знятий лише за мотивами цього оповідання. Автори змінили та перекрутили більшу частину сюжету, додали нових персонажів і нові сюжетні лінії. Та зрештою вийшло дуже навіть не зле. У серіалі всього 10 серій, і він просто просочений готичним вайбом з класичним для Салемового лігва протистоянням навалі вампірів, особливо в останніх серіях. Що ж, у мене все. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на наші канали на YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram та не забувайте про Facebook. Також підтримуйте нашу армію і одне одного. Ну, як завжди, до зустрічі у наступному випуску.